У понеділок, 20 жовтня, на щотижневій апаратній нараді при очільникові Шосткинської громади посадовці обговорили низку актуальних питань, зокрема забезпечення життєдіяльності в умовах блекауту та заходи з посилення захисту об'єктів цивільної та критичної інфраструктури.
Громада продовжує жити в умовах посилення російської агресії. Більше 10 діб проводяться відновлювальні роботи. Вода продовжує подаватися по відповідним графікам і подається виключно на альтернативних джерелах енергії. По газозабезпеченню система відновлена, але продовжуються роботи по посиленню безпеки цих об'єктів, і там надзвичайно багато роботи. Я дякую газовикам, які продовжують допомагати нашій громаді. Складніше з енергопостачанням. Основні об'єкти не відновлені на даний час. Проводяться будівельні роботи, працюють енергетики і наші, і залучені з інших регіонів. Подача електроенергії продовжує залишатися складною, хоча практично в усіх квартирах електроенергія буває, але не постійно і не по відповідним графікам. Поки що налагоджується система, і ми розраховуємо, що на цьому тижні відпрацьовується система, коли буде зрозуміло, коли є електроенергія, коли її нема. Тому що особливо людей хвилює, коли появилася електроенергія, якраз тоді, коли виключилась вода, і навпаки. І особливо страждають в цьому випадку сім'ї, в яких діти, люди похилого віку, яким складно організувати все це швидко і в термінових таких напрямках. Тому робота продовжуватиметься, і я дякую працівникам МНС. Генератори у нашому місті вже на сьогоднішній день не працюють. Вони частина в'їхала, частина залишається, але система працює без генераторів. Я маю на увазі централізованих державних, а взагалі в місті працює більше 550 генераторів, які продовжують працювати і в приватних структурах, і у людей особистих, і в установах, і в соціальній сфері. Лікарні наші продовжують працювати виключно на альтернативних джерелах енергії і другі соціальні об'єкти.
Також триває робота по оптимізації пасажироперевезень на території Шосткинської громади.
Виникає ряд питань, але намагаємося, скажімо так, забезпечувати потребу, яка є на сьогодні. Робота триває за допомогою управління освіти, <clears throat> за допомогою надзвичайних ситуацій, територіального центру. Тому всі працюють задля забезпечення базових потреб.
Дар'я Миколаївна, по автобусам як організована робота?
Робота організована вже третій тиждень. Здійснюється підвіз до станції Терещенська на всі потяги. Це три у напрямку столиці і три у напрямку зворотньому.
Виникало в четвер питання про те, щоб один із потягів зупинити і щоб він не їздив до нашої громади. Але після перемовин з обласною державною адміністрацією, з керівництвом Укрзалізниці, вони полишили це питання, і всі три потяги будуть курсувати до нашої громади. Так, Дар'я Миколаївна?
Так.
На контролі у шосткинського міського голови Миколи Ноги і підтримка місцевих аграріїв та перебіг збирання врожаю.
Аграрні підприємства працюють в межах своїх можливостей. Цьогорічне збирання врожаю проходить дуже повільно. Дощова погода ж ніяк не сприяє обмолоту зерна. Станом на сьогодні цьогорічний врожай зібрано лише на 53%. Соя, соняшник та кукурудза в значній кількості ще досі знаходяться в полі. Для порівняння, в минулому році на цю дату в нас вже було зібрано 99% врожаю. Аграрії проводять виплату орендної плати за 2025 рік як в грошовій, так і в натуральній формі. Всього нараховано до виплати понад 78 мільйонів гривень. Єдине, що в цьому році виплату за паї в натуральній формі видають лише пшеницю. Кукурудзу з зрозумілих причин не видають. Галузь тваринництва повністю забезпечила корми на зиму, заготовлено корсажу грубих кормів та силосу близько 22 тисяч тонн, що достатньо на зимовий період.
Серед іншого на апаратній нараді заслухали поточний стан робіт у сфері житлово-комунального господарства Шосткинської громади.
На цьому тижні працювали по вивозу опалого листя, прибирали сміття, продовжуємо ремонт покрівель, які постраждали від російської агресії. Ремонтуємо підвальні приміщення, готуємо їх як під мале укриття. Працювали за вашими вказівками, готували рішення сесій, працюємо з прийомом громадян, і роботи тривають наразі.
Шосткинський міський голова Микола Нога наголосив, що всі посадовці та комунальні служби працюють у посиленому режимі без вихідних, щоб стабілізувати надання послуг та відновити нормальну життєдіяльність громади.